Так, знімаємо ще одне відео. Ще одна є насадочка. Ця насадочка, значить, на наш пластиковий салінблок на B6 Passat. Значить, що вона робить? Вона буде давити на внутрішню втулку, і оця насадка. І відбудеться що? Що гума за собою пластик затягне в цей алюмінієвий кронштейн. Сережа, я правильно говорю?
Да.
Отлично.
Показуємо, да?
Да. Я думав, тільки я до цього додумався. Оказується, люди на СТОшках давно це все роблять.
Практикують.
Ну, просто я думав, що я розумний, оказується, є розумніші, які вже це все використовують. Да, от гума втягує за собою пластик. Бачите, як відбувається?
Зараз він порівняє. Тут можна вже завести.
О, все, став на своє місце.
Це тако вже придавив. Гарно.
А ну. Ніде нічого не тріснуло. Все чотенько. Тобто навіть при цих параметрах гума за собою втягнула салінблок, бачите?
Да.
Ну, пластикову зовнішню втулку. І все-таки криво, диви.
Даже, даже трохи перед. Ну, його можна зараз порівняти.
Ну, то порівняти можна, але факт є факт. За собою гума за собою пластик затягнула.
Да. Да.
Все, дякую.